A few moments later.
Позначки додавати, позначки.
What the fuck, чому мене від'єднано?
Хз.
Я ж казав, що він так і скаже.
Хз, хз.
То там острів вроді як один має бути.
Ні, два, як мінімум, має бути, бо там що запечатана зутліла вежа. Зутліла поховальня.
З- Зотліла вежа.
Зутліла вежа. Е, е...
Я ж уявляю, ти заходиш в вежу, де, де а, якийсь отруєний гоблін, оцей з булавою зі всім.
Ні, ти заходиш в вежу, а там горящий, да, отруєний гоблін, блядь, з, а наверху на, сидить той е, скелет маг.
Піздець.
Єбать, було б весело. Фу, сука, згадав, що лице тієї Грети Тунберг, в неї, ну, сука, весь час таке перекошене, стрьомне, блядь.
А вона ж недавно підстриглась ще.
Це пізда вообще.
Ви бачили цю хуйню? Там піздець. <laughs> Там такі...
Ні, блядь.
А вона.
Я,
Я то читав, що вона там вдохновилась якоюсь е- зіркою голівудською. Вирішила теж так підстригтись, і мені це так хуйово було.
я, блядь, проти таких єбанутих екоактивістів. Вони, блядь, більше шкоди наносять, ніж, блядь, користі.